Значить тако, які є види пива? Оце зараз усі оце, знаєш, виїбуються, оце, типу, види пива, там, їбать, я там таке люблю, Indian Pale Ale, Dark Brown Stout, знаєш, <laughs> типу, як і спільнота BEER ГИЧКА, да, типу, все, ну, любителі, всі люблять, типу, зараз щось, ну, таке ексклюзивне. А раніше всі що, блядь, хуя, 17-15, рогань, арсенал міцне, блядь, а улюблене було пиво, оце от, Корона. Бо там була пляшка 0,66 <laughs> чи 0,65. Огромна була моча на смак, але її можна було випити. Ну прям, не знаю, ми от умовно їхали на виїзд в Харків, то ми з чуваком випили десь по ящику, коротше. Ми туди їхали щось 18 годин, я пам'ятаю.
А ти доїхав?
Да, доїхав. Ми там ссали, звісно, я не знаю, таке враження, що типу, ми пили і ссали зразу, знаєш.
І в той момент Миколи жінка така, блядь.
То зараз всі, знаєш, такого типу вибирають, цінителі, любителі, модники, є великий вибір.
Модники.
Ну це кльово, що є великий вибір.
Ну.
Але просто я собі отако згадую.
Скільки себе пам'ятаю.
Ну світле, та. То я і зараз беру, що? Я приходжу в бар, там будь-якийсь, то теж беру пілснер завжди. Хіба якщо вже хочу трохи нахуїтися, то вже я тако п'ю пілснер, пілснер, пілснер. І тако вже на п'ятий келих я кажу: так, Анька, давай мені там іпу, або якусь там апу, щось таке вже міцніше. Тоді вже не пам'ятаю, як прийшов <laughs> додому. Оце все. Добре, ми відволіклися.